Розмитнення Volkswagen Passat 2.0 бензин з 2006 по 2023 рік. Яка вартість митних платежів та які на сьогодні прохідні ціни на українські митниці? Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Volkswagen Passat, роки з 2006 по 2023, критична мінімальна ціна та ціна, по якій митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі, тобто ті кошти, які потрібно сплатити за розмитнення. Що ми маємо? Passat 2006 року, мінімальна прохідна 900 євро в купчі, митні платежі 95 400 гривень, 23 рік, мінімальна прохідна 19 тисяч, митні платежі 288 тисяч 400 гривень. Цю табличку для себе ви можете заскрінити і в майбутньому по ній рахувати вартість митних платежів на розмитнення Volkswagen Passat з 2006 по 2023 рік. Які у вас будуть ще витрати при розмитненні автомобіля? По-перше, це зробити зняття з обліку, отримати транзитні номери, далі отримати експортну декларацію і послуги брокера. Оформлення декларації на сьогоднішній день складає 100 доларів. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, як зробити все правильно.